Вчені виявили, що процес старіння в людей відбувається не поступово, а в кілька е, різких стрибків, перший з яких відбувається приблизно у віці сорока чотирьох років, і це стосується серцево-судинної системи. А другий стрибок припадає на шістдесят років і зачіпає імунну систему, метаболізм вуглеводів і функції нирок. І ще в ці роки різко старіє шкіра і м'язи. Наш біологічний годинник різко прискорюється. Але чи можна повернути його назад? У чому резерви нашого здоров'я в старші роки? Про це сьогодні поговоримо. З нами Іво Бобул, народний артист України, кумир багатьох поколінь, і Валентина Чижова, доктор медичних наук, головна наукова співробітниця відділу Інституту геронтології Національної академії медичних наук України. Мої вітання, колеги. І ще до нас приєднається Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги пенсіонерам. Пане Іво, ми з вами пройшли ці вже два рубежі сорок чотири і шістдесят. <laughs> Ну, але мені...
Аж, аж не віриться, ти знаєш.
Так. Але мені інколи здається, що от мені десь двадцять сім. Ну, інколи дев'яносто було, але інколи двадцять сім. На скільки от років ви зараз почуваєтеся?
От я, я сидів тут у студії, знаєш, поки пішов, тебе чекав, думаю, і з- зранку став, ну десь двадцять п'ять.
О, так ви молодші. <laughs>
Я серйозно кажу, іноді так думаю, ну двадцять п'ять, от так себе почуваю от, в організмі там, не, не то, що там коробка, а душа, от двадцять п'ять.
А я коли студентську одява-, одіваю курточку, ще п'ятдесят років, п'ятдесятирічної давності, то на студента тягну.
Во, бачиш,
<laughs> Подивимося зараз, які ви були в часи молодості вашої.
красивий був.
Згадувати молоді роки.
Було, було, було діло.
Так, любовні пристрасті, нічні тусовки, бажання підкорити всесвіт, все встигнути.
Ой.
Ну, зараз війна, стреси, безсоння. Ну, ми зараз не контролюємо ці ситуації, але свій стан ми можемо контролювати. От, Іво, від чого ви відмовилися свідомо і що змінило в способі життя заради здоров'я?
По-перше, чесно тобі скажу, я був здивований, коли ми зібралися з хлопцями там відпочити чуть-чуть, і я зрозумів, що мені пити не хочеться. Просто алкоголь не йде. Просто. Все. А рятує мене це мої концерти, зустрічі з людьми, з молоддю. Це чесно тобі кажу, це в життя. З сином, коли там він учиться, щось мене питає, я йому щось підказую. Він недавно здав на права і переживав, я переживав. Знаєте, такі життєві, життєві якісь, як то казати, О, о, да, життєві успіхи.
Успіхи якісь.
Тому що ми з першого, самого першого дня в Києві, ми нікуди не виїжджали. І з сім'єю ми пережили все. І мої друзі, які зі мною працюють, практично, знаєш, і от ми зібралися так, нас небагато, але ми так друг біля друга якось тримаємося і піднімаємо настрій інший. Ну, а коли концерти, то дійсно то, то моє життя там.
Тобто натхнення і бажання бути потрібним всім.
Да. Ти розумієш, що людям зараз потрібна гарна пісня, душевна пісня, тому що вони всі, розумієш, не може людина бути в коконі постійно, в такому, е, знаєш, коли біда і все постійно тобі, це тако, це тако. Людину треба підняти, зігріти, відкрити їй душу. І вона тоді зовсім інша. Вони заходять на концерт з одним обличчям, з одним настроєм, а виходять з залу зовсім інший. І для мене це є дуже важливо. Мене душа радується, що я чим зміг, їм допоміг. Оце для мене саме важливо. О, краса! <laughs>
Пані Валентино, ми вже згадали термін «біологічний годинник». Ну, нагадаємо для глядачів, що це таке і чи допоможе от якась корекція способу життя оцей, ну, досягти швидких змін.
Вітаю в студії. Дуже приємно про це говорити, тим більше пан Іво зараз це сказав. Це головний принцип психології – бути потрібним в той час, де ти є. Не сказати «я тебе розумію, буде все добре, так гарно», а «я є, щоб допомогти тобі, скажи твою потребу, принести склянку води, заспівати найкращу пісню». І отут ви робите психотерапевтичний ефект своїми концертами. Що таке біологічний годинник, говорять дуже давно. Започатковано це було ще професором Дільманом, професором Фролькісом у нашому інституті. Це так звані циркадні ритми. Я завжди кажу, організм людини – це як швейцарський гарний годинник. Якщо ми його розкриваємо, там дуже багато маленьких дрібних механізмів. Відокремити будь-які практично неможливо. І лише фахівець може налаштувати правильну роботу оцих маленьких дрібних механізміків. Отак і в організмі людини є маленька залоза, шишкоподібна, яка знаходиться в головному мозку. Вона важить три грами, але від неї залежить стан всього організму. Знову ж таки, біологічний годинник, ми народжуємося. Хтось сови, хтось жайворонки, хтось е, інші пташки, як кажуть. І дуже треба критично завжди е, лишатися з критичною думкою, коли всім треба лягати спати о десятій, всім треба на тренування ранком, всім треба...
Впливати ми можемо?
Можемо. Треба індивідуалізовано підходити до кожного. Якщо це жайворонок, який о п'ятій ранку встає зі сходом сонця, будь ласка, йому тренування о десятій ранку або їй суперово. Якщо ви сову заставите бігти на тренування, щоб схуднути о десятій ранку, не те, що схуднення, буде взагалі протиставлення всій ситуації.
Але ж треба перевірятися, які чекапи от має проходити людина в шістдесят плюс років, щоб контролювати свій стан.
Ви не повірите, шістдесят плюс, сорок, двадцять, тридцять, будь-який плюс. Це взагалі загальний аналіз крові, саме найпростіше. Всі показники, які нам зараз дають лабораторії, можуть косвенно вже говорити, чи є якийсь дефіцит, чи є якась потреба. Дуже часто приходять пацієнти, у яких ми бачимо нормальний гемоглобін, нормальні стани, а у них є прихований залізодефіцитний стан. І людина дивується, залізо нібито нормально, гемоглобін нормальний, лікар, нащо лікувати? Я кажу, гуляйте на вулиці більше.
Да. Іво, як ви дбаєте про своє здоров'я?
Да.
Часто до лікарів навідуєтеся?
Е, останнім часом, ну, коли раз у півроку. Раз у півроку я, я йду, у мене просто є необхідність раз у рік просто провірити себе е, повністю організм.
Це ще багато для вашої професії.
Ну, не завжди виходить так, як хочеться. Іноді пропускаємо, получаємо звіз... <laughs> Ругають лікарі, чого ти не прийшов. Ну, так, знаєш, е...
Чарівний пендель.
все, чесно я тобі скажу, залежить дуже багато від генетики.
Безперечно.
Ми з вами орли.
І від способу життя.
Ми з вами орли, знаєш. Ми не сови, ми не жайворонки, ми орли. От, а орли – це потужні дуже люди.
Прекрасно. Але коли ми йдемо на пенсію, якраз у цей час проявляється весь букет хвороб, які накопичили за багато років. Потрібне лікування, допомога по дому. У такій ситуації вар- варто звернутися до соціальних центрів допомоги пенсіонерам. Всю необхідну інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані зараз. До речі, ви можете подзвонити і замовити книгу «Як тітонька Шура якість життя покращувала». Там є відповіді на всі запитання. І перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримують книгу безкоштовно. Ну, а ми тим часом подивимося, як підопічна центру «Пенсіон» пані Валентина проходить обстеження в Інституті геронтології.
Ми зараз знаходимося в кардіометаболічному відділенні, правильніше назвати відділення лікування та реабілітації кардіометаболічних хворих на базі Інституту геронтології. І це відділення унікальне тим, що тут можуть обстежитись пацієнти із кардіологічною, із ендокринологічною, метаболічною патологією всебічно. І в даному випадку наша пацієнтка Валентина. Валентина, скільки вам років? шістдесят один рік. І ми хочемо пацієнтку, пацієнтці зробити скринінгове обстеження очного дна за допомогою фундус-камери і е, подивитися, чи нема в неї вікових ускладнень і ускладнень, що характерні для пацієнтів з кардіологічною та ендокринологічною патологією. Це Діабетична ретинопатія – це зміни очного дна, пов'язані з глаукомою та пов'язані з віковими змінами, віковою макулодистрофією. Зараз проведемо це обстеження. Обстеження займає буквально декілька хвилин.
Мені робили операцію на глаукому в вересні двадцять першого року і дві операції по заміні хрусталика.
Трішки нижче голову опустіть.
Угу.
І старайтесь, щоб очі були відкритими. Слідкуйте за ним. І зараз буде ще дві фотографії на ліве око. Все, ми завершили.
А давай поки що це прокоментую, да, що це паперовий варіант, так як ви вже зрозуміли, ви його можете зберігати у себе в папочці, а вам на телефон надійде копія звіту. Це вже цифровий варіант, який можна подивитись більш розширено, покращити зображення для того, щоб ваш офтальмолог міг побачити всі зміни, які є. І по результатам обстеження видно, що ті зміни, які у вас на очному дні були, вони залишаються. Але треба е, звернутися до свого, свого, свого офтальмолога для того, щоб він порівняв з тим, що було, чи є якась динаміка негативна, позитивна, і з того, що ви не сказали нам в плані діагнозів, і з те, що було виявлено нове, це те, що є явище вікової макулодистрофії, тобто є зміни на очному дні, і з цим теж треба звернутися до офтальмолога. І також існують дуже прості речі, які допомагають провести діагностику стану здоров'я. Це вимірювання зросту і вимірювання ваги, і їх співвідношення. У нас є можливість зробити це на вагах біоімпеданс, провести аналіз складу тіла, але перед цим ми пацієнту міряємо зріст, і це теж дуже важливий показник. От пацієнтка, який у вас зріст, про який ви пам'ятаєте?
Метр шістдесят чотири.
Метр шістдесят чотири. Ми зараз виміряємо, подивимося, чи співпадають ті дані, про які пам'ятає пацієнтка, з тими даними, які зараз є. Спинкою.
Спинкою треба.
Спинкою.
Угу.
Так, і, і я не знаю, як мені з вашою зачіскою, ви трошки неправильно.
Вже забулася я. Угу.
Ну, як ми зможемо. Так. Добре. Добре.
Все.
Угу. Угу. Метр шістдесят чотири, метр шістдесят два. Тобто на два сантиметри відрізняється. Це, ну, в принципі, це може бути, тому що у деяких пацієнтів п'ять-шість сантиметрів, про це треба розуміти, що з такими станами, ну не станами, з такими змінами треба йти до ортопеда, до травматолога. І ставайте, будь ласка, на ваги. Ми вводимо всі ці дані. Повний вік.
шістдесят один.
Ну і що ми можемо сказати з вами в результаті цього обстеження? Що у... можна вже встати і взуватися, що у вас є надлишкова маса тіла, і що ця маса тіла за рахунок жиру, тому що е, може бути і за рахунок м'язів, і за рахунок жиру. Е, в даному випадку більше превалює кількість жиру, і можна дати рекомендацію пацієнтці не тільки худнути, але ще й займатися з легкими груз, грузиками, гірками кілограмовими, тобто збільшити фізичне навантаження, що втрата м'язової маси – це є термін такий саркопенія, це погано сказується на здоров'ї людини. Ще у пацієнтки є показник такий, як вісцеральний жир. І вісцеральний жир перевищує норму, він вище тринадцяти, і це теж ризик кардіальної патології. Також у пацієнтки є прекрасний показник, який більше всього лякає пацієнтів і жінок особливо, це метаболічний вік. Це той вік, який не по паспорту, а який вираховує апарат в залежності від складу вашого тіла, і це те, на що ми можемо повлияти, ну, подіяти. Тому що на паспорт ми не можемо подіяти, а на це, змінюючи склад свого тіла, ми можемо стати молодшою. У вас метаболічний вік сімдесят шість, і хотілося б, щоб він, ну, став менше. Для цього треба трошки, трошки схуднути і трошки наростити м'язи. Приходьте ще через місяця два, коли будуть якісь зміни.
Дякую. Буду виконувати ваші вимоги і прийду порівняти результати.
Так. Да, обов'язково. І ми порівняємо. Так, так, так.
Я задоволена результатами обстеження, тому що тут високоякісне обслуговування і з використанням штучного інтелекту. Буду використовувати результати зі своїм лікарем сімейним і подальше лікування буду продовжувати. Це мені дуже необхідно, тому що в мене було три операції на очі. От, я дуже вдячна, особливо пенсіону, який організував і допоміг мені пройти це обстеження. Ну, зараз більш в мене спокійне життя, і я живу в своє задоволення.
На зв'язку Михайло Вулах, юрист пенсіонерів і директор Центру допомоги пенсіонерам. Вітаю, пане Михайле.
Вітаю вас.
Я знаю, що ви багато уваги приділяєте здоров'ю підопічних і маєте для кожного персональний план покращення життя. Що входить до цього плану в рамках медичних послуг?
Ну, план покращення якості життя – це не тільки про здоров'я. Тут мова йде про всі потреби, які є в пенсіонера. Ми саме після того, як пенсіонер прочитає книгу, більш зрозуміє, що ми пропонуємо. Ми проводимо декілька зустрічей. Ось на першій зустрічі ми дивимося, який поточний стан справ, що зі здоров'ям, що з квартирою, можливо, якісь борги. Все це узагальнюємо і створюємо з тих можливостей, які ми можемо саме в цьому персональному випадку запропонувати, такий план, за яким ми потім рухаємося. І дійсно, здоров'я – це найважливіша складова, тому що пенсіонери в більшості своїй мають безліч проблем зі здоров'ям, тому цьому ми приділяємо дуже багато уваги.
Якого віку підопічних маєте? Чи є серед них довгожителі?
В більшості випадків це шістдесят п'ять років, з якого ми пропонуємо звертатися до нас, але якщо є якісь потреби, особливо зі здоров'ям, як ми бачили зараз в сюжеті, це може бути і молодші пенсіонери. А довгожителі також у нас є. Нещодавно ми відмічали день народження нашої підопічної, було навіть сто три роки. Це, ну, це найбільша наша підопічна. І вже близько десяти років вона з нами як уклала договір.
Ну, в одній з програм, в одному з сюжетів глядачі бачили моє знайомство з вашою підопічною вісімдесяти восьми років, ну, якій можна було дати сімдесят. Як їм це вдається? Це результат хорошого догляду, правильного харчування, позитивного настрою, який вносять в життя підопічних ваші соціальні працівники.
Ну, ми, звісно, даємо гроші, ми даємо соціальних, допомогу соціальних працівників, там, сплачуємо комунальні, велику разову виплати даємо. Але все це ніщо, мабуть, порівняно з тим, що ми даємо надію, тому що кожен пенсіонер, особливо ті, які самотні, не мають на кого розраховувати, вони дивляться в майбутнє, і там, ну, щось таке, що їх злякає, чого вони дуже бояться. А коли вони укладають з нами договір, вони відчувають, що вже є підтримка, що можна вирішити і проблеми зі здоров'ям, і можна покращити якість свого життя. І це все надихає, людям хочеться жити. Радість в очах – це те, що надихає наших співробітників, тому що дуже змінюються люди після того, як уклали договір. А якщо наші глядачі хочуть більше дізнатися про це, за номером, вказаним на екрані, можете замовити нашу книгу. В ній ми розказуємо, ну, відповідаємо на всі питання, які нам задали вже за вісімнадцять років нашої роботи. І щоб розібратися у всьому, просто телефонуйте і читайте книгу.
Дякую, пане Михайле. Зустрінемося з вами в наступних програмах. Ну, от, власне, в сюжеті лікарка сказала, що можливо зупинити біологічний годинник і навіть відмотати назад, якщо спочатку схуднути. Як це важко, особливо якщо є хронічні захворювання. Ну, кажуть, артисти втрачають шалену кількість енергії під час концерту, краще, ніж у спортзалі. Є таке?
Да, Василь Іванович, да, це правда. Після концерту виходиш, ну, два, два з половиною кілограми вже Мінус. Ну, тому що, по-перше, ти віддаєш багато енергії. Це кажеться, просто вийшов, заспівав. Ні. Людина, яка дійсно працює на сцені і хоче, щоб та чи інша пісня звучала, щоб люди тебе в залі зрозуміли, це дуже велика робота.
Ми інколи бачимо, яке напруження у артиста, яке...
Високі ноти, характерна пісня, переживання – це не так просто. І разом воно все віддається. І ти виходиш, а ще іноді буває, знаєте, такі вампірчики, які сидять в залі і так дивляться на тебе, що ти раз ти попав його погляд, ти потім відвернутися не можеш. І з тебе все, вибачте, з тебе все витягують. Ну, після концерту виходиш просто вижити як лимон.
Але ж між, між гастролями можна набрати вагу?
Ні.
Ні?
Дома. Дома набираєш, тому що приїжджаєш, два-три дні ти просто відлежуєшся, тому що кожен день практично переїзди, кожен день, один день вихідний, там після чотирьох-п'ять концертів. І все одно для організму це мало. І тоді вдома ти собі так от, і організм починає обратно набирати свій, е, свій кілограми. Ну і ще є така, знаєш, і у співаків не всі можуть бути худими. Чому? Тому що іноді людина починає худати, вона може втратити голос. Це є, це факт. Я як педагог можу сказати, що на моїх, на моїх очах, так з одним хлопцем, моїм студентом, так і було. Ми потім рік не могли ніяк прийти до, до тями. То, що худнення – це не завжди.
Так що все під контролем, трен...
Да, все.
Пані Валентино, оця формула, що оптимальний зріст мінус сто кілограмів, вона зараз актуальна?
Ви знаєте, все актуально те, що допомагає. Я більше б звертала увагу на вісцеральний жир, як правильно зазначила пані лікарка, це завідувачка нашого кардіометаболічного відділення. І можна мати ідеальну вагу, ідеальний зріст і мати вісцеральне ожиріння. Вісцеральне ожиріння не болить, не кричить, не проявляється, але задає отой клопіт, який збільшує біологічний вік людини. І коли ми говоримо повернути годинник в зворотньому напрямку, перш за все, це метаболізм пришвидшити, теж дуже акуратно, тому що це знову ж таки метаболічні зрушення, індивідуалізовано для кожного пацієнта.
А от кажуть, спорт, дієта, тривалий сон, що з цього людям шістдесят плюс <laughs> може допомогти?
Допомагає все, що не шкодить. Люди шістдесят плюс, на жаль, не можуть інколи робити ті фізичні вправи, які є, з приводу якихось захворювань опорно-рухового апарату, з приводу неможливості з інших причин. Але харчування, будь ласка, треба достатня кількість білку на добу, тому що, як знову ж таки зазначила пані завідувачка, з віком розвивається втрата м'язевої тканини. І коли людина худне, завжди треба дивитися на отой біоімпеданс. Худне за рахунок жирової маси або за рахунок м'язевої. За рахунок м'язевої це оці швидкі зниження ваги, на жаль, які ми бачимо на марафонах. І хочеться зробити наголос: не робіть такого швидко, відкатується знову назад і називається ефект йо-йо.
А оці е, сучасні препарати, які молодь часто використовує, щоб в мозок подавали сигнали і е, показували насичення, ну і утримувались від їжі. От е, там на двадцять, тридцять, сорок кілограмів можуть схуднути, е, людям шістдесят плюс. Це допомагає?
Недоцільно взагалі, тому що в шістдесят плюс треба дивитися на причини і на стан. Навіть тим молодим людям, які мінус десять-двадцять, це лікарські препарати. Їх не можна призначати по Тіктоку, по Фейсбуку. За ними чітко треба є призначення і покази. Якщо вони вживаються як лікарський препарат, лікар наглядає за пацієнтом. Якщо людина сама, вибачте, це відповідальність вже людини.
Ну, от, щоб почуватися енергійним і бадьорим, ну, варто дбати про психологічне здоров'я, бо мотивація жити довго і радіти кожному дню – це, це важливе. Якщо без цього ти, ну, людина інколи важко піднятися з ліжка. Ну, багато хто там замикається в собі і стає байдужим, агресивним. От, пане Іво, у нас ніби однакові з вами професії публічні, але ви більше на виду, тому що ви бачите своїх глядачів.
Да.
Це важко бути оптимістом серед постійно щодня фактично.
Да, однозначно важко. Однозначно. Люди і різні. Рідні люди, люди і різні запитання до тебе, і різні підходи. Іноді ти знаєш, до тебе підходить людина, і ти не знаєш, що від неї від- очікувати. Або якесь запитання тобі дасть таке, що ти розумієш, що ну навіщо ти це кажеш мені? Ну, люди і люди, ти рота не всім не закричиш, але дійсно це дуже важко.
Як долати депресію?
Депресію здолати неможливо. Це просто, я тобі скажу, що весь світ зараз, будемо казати, сімдесят дев'ять відсотків, весь світ хворий на депресію. І стільки препаратів є, здолати депресію дуже важко, дуже, просто дуже важко. Це пограничне відділення має бути, де тебе можуть, і ти кажеш, люди, ти вже не хворий, але вже не здоровий. От якраз депресія. Коли в твоєму організмі щось не вистачає, як, якісь там вітаміни, які роблять і твій настрій. Тому я гадаю, що такі пограничні відділення в Україні має бути більше, тому що зараз депресії нація сто процентів.
От пан Іво сказав про генетику. На нашу генетику накладаються сучасні умови життя, оці стреси. Е, ну, дехто каже, піду на пенсію, замкнуся на дачі і <laughs> мене ще нічого не цікавить, буду здоровим. Чи є вихід, отаке замикання у власній бульбашці?
Абсолютно не підтримую замикатися в собі. Це найкоротший шлях до переходу, от про те, що пан Іво сказав, від пограничного стану до психіатрії. Не можна людині замикатися в собі. Інколи потрібні періоди побути одній або одному. Але подивіться, будь ласка, три-п'ять днів в тиждень ми потребуємо спілкування. І найкраще, що ми маємо, як сказав Екзюпері, це найкраще спілкування між людьми.
Тобто я вважаю, що ми, на жаль, зараз в період війни маємо або приховану депресію, або такі от стани на межі у вісімдесяти відсотків пацієнтів. Чим це нас лякає? Ми провели дослідження і ми показали, що молоді люди сорок сорок п'ять, вони мають депресію. Похилий вік, як ви кажете, шістдесят плюс, вони тривожні. Вони тривожаться за онуків, за дітей. Хтось тривожиться, щоб не забрали на нуль, хтось тривожиться, що вже людина на нулі, хтось тривожиться, як буде народжувати дитина в війні, в стані війни. Тобто похилий вік вже дожив до шістдесяти плюс, вони більш адаптивні. А молодь – це депресія і це отой межовий стан, на який треба впливати.
Тобто себе треба чимось обдаровувати, піднімати настрій.
Абсолютно.
Пане Іво, от чим ви порадуєте себе і глядачів цього літа?
Абсолютно.
Себе порадую. Для мене себе, ну я знаю, де іноді якимись покупками там собі пішов, іноді там зустріч з друзями, а саме головне — це мої концерти, де я виходжу, де я, кажуть, як риба в воді.
І себе треба радувати.
От тоді ти знаєш, що ти робиш те, що тобі подобається, і саме головне, що подобається людям. І вони після концерту приходять і дякують. І це. Оце саме основне зараз для мене. Ну, хоча воно завжди так і було.
Так. Якщо вам не вистачає в житті позитиву або ви у відчаї від побутових і матеріальних проблем, зверніться в соціальні центри допомоги пенсіонерам. Наразі нагадую, всю інформацію щодо матеріальної допомоги та допомоги по дому ви можете отримати за телефоном, який ви бачите на екрані. До речі, ви можете подзвонити, замовити книгу, як тітонька Шура, як і життя покращувала. Там є відповіді на всі запитання. І перші двісті глядачів прямого, які зателефонують, отримають книгу цю безкоштовно. Шановні учасники програми, я вдячний вам за участь, за те, що допомогли нам
Ми також вам вдячні, що
Дякую.
розібратися у цій цікавій темі в цей недільний ранок.
запросили.
Я вам бажаю
Щиро дякую.
О, дякую, братику,
радості.
Дякую.
дякую тобі.
І, звісно, музичний подарунок глядачам від народного артиста України Іво Бобула. Ну, а ми з вами побачимося в наступному випуску.
Улюбленця всіх.
Казу. Пенсіон.